Він розвивав гирьовий спорт на Донеччині. Майже тисяча нагород за тридцять чотири роки спортивної кар'єри. Він виховав не одного чемпіона світу та України. Так відгукується про героя нашого інтерв'ю у рідній Волновасі. Тож, знайомтеся, Євген Нескреба, майстер гирьового спорту та дворазовий чемпіон світу. Вітаю!
Вітаю вас.
З наступом російських військ двадцять четвертого лютого Євгенові разом із родиною довелося евакуюватися із Донеччини на Волинь. Тож, як живеться нашому героєві, про що мріється і чого жадає, дізнаємося просто зараз у розмові на Суспільному. На бікбордах Волновахи були зображення із вами, як з відомим визначним спортсменом рідного міста. Ви могли би пригадати от, ритм життя, оцей темп, в якому ви жили от саме до повномасштабної війни?
Постійно я, я про це думаю, про те, як, як ми жили, скажімо так. Тренувалися, жили, гуляли, відпочивали. Ну, то есть це забути поки не забувається це все.
Період дві тисячі чотирнадцятий рік, приміром, от неспокійно, так, у Волновасі ще було саме от, от, от тоді.
Я в чотирнадцятому році жив не в Волновасі, я жив там в селі під Волновахою. То там неспокійно було. Було таке, що снаряди падали там в сусідів в огород, ми з дітьми лягали на підлогу, падали, ну, то есть таке теж було. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік притихло, в сімнадцятому я в Волноваху переїхав, одружився. Ну, якби вроді стало більш-менш все спокійно. Ну, інколи так вибухи там чутно було. Ну, вроді все було тихо, все спокійно. Ми жили, ми щось планували, ми до чогось готувалися, якісь дома якісь ремонти робили.
Ви кажете, навіть чули вибухи, так це відбувалося систематично. В який момент ви зрозуміли, можливо, що тривожний стан переріс в закономірний?
двадцять четвертого у нас вже там повністю самольоти літали, нас вже там бомбили. Вже було понятно, що це вже війна. Чого не виїхали двадцять п'ятого, двадцять шостого, бо обстріли були сильні. двадцять сьомого вже так і зранку якось година тиші була, ми давай бігом-бігом. Прибігли від батьків, ми в них четверо, чотири доби от були там у, у підвалі, майже ні на вулицю не виходили нікуди. Але тоді вже ні світла, ні газу, ні води не було. Дитинка у нас маленька, ну, якби Холодно там було. Ну і ми на машину і тікати.
Повертаючись до теми от саме спорту, який ви обрали, чому обрали саме цей напрямок, чому саме гирьовий спорт?
У нас в селі більш нічого не було, крім, <laughs> крім гирь. В школі в нас е, проводили як лінійку, скажімо так. Хлопці приїхали із змагань, мені тоді там одинадцять років було. На цій лінійці їх там дипломи нагороджували, ну ті, що вони привезли із змагань. Ну, мені це так сподобалось, думаю, ну а, а чого б не попробувати би й мені? Ну, дома якась там була гирка в мене шістнадцятикілограмова, але вона не така магазинна, ще там царська якась, вона там пут на неї написано. Я її разів два-три, може, вижав правою рукою. Ну, думаю, піду на гирі, я ж теж вмію. Техніку якусь ізучив, все. Потім і штангою потихесеньку, і з грифом, так, і з, ну, з таким грифом. А потім вже піднімав гирі. Десь гирі вже піднімав, мабуть, на тренування, може на п'яту, десь на четверту. Так.
Тисяча нагород от у вашій колекції, та? А ну, от для вас найбільш визначні, як для тренера, чи то як для спортсмена, які саме?
Чемпіонат України був в Полтавській області, в дев'яносто другому він був році. Це був чемпіонат України по юнакам. І я там зайняв друге місце. Я тоді так якось хвилювався, ганяв вагу. І в мене тоді вага була перед змаганнями, ну, може, десь там шістдесят п'ятсот, ну, то есть, якби це, це тепер я розумію, що п'ятсот.
За мірками спортсменів це не
Да, п'ятсот грам це небагато. Я тоді їхав дві доби, я нічого не їв. Я приїхав, в мене став, в мене п'ятдесят шість кілограм було. Ну, то есть, якби, а дві гирі по тридцять два кілограми, то взагалі для мене так тяжко було.
місце, яке ви обрали для переїзду, для евакуації, Волинь. Ну, чому саме Луцьк? Як у вас відбувався цей переїзд? І взагалі, від чого вам довелося відмовитися?
Дружина моя служить, вона е, е, прикордонник в мене. Ну і тому їй потрібно було сюди переїхати. І ми переїхали. Ми взяли там пару пакетів, е, необхідні самі там для дитини. Взяли там якісь для неї там речі і все. Самі в чому були, в тому поїхали. Не взяли взагалі нічого взагалі. Ні одної медалі, ніякої, ні кубка.
Як ви адаптовувалися до чинних умов у цій місцевості, так, в Волинській області? Ну і як вам довелося підтримувати в тому числі фізичну форму?
Ні будинку, ні тих нагороджень, ні, ні речей, до яких прив'язані, ні фотографій дитячих, ні, ні. Ну, ну якось оце дуже було тяжко. У Колосі я тут у вас знайшов, був, попросив, дали мені гирі. Ну, наважитись підіймати їх не міг, мабуть, днів десять це точно.
У грудні в Польщі відбувся відкритий чемпіонат Європи з гирьового спорту, в якому ви, до слова, стали золотим призером. Це потрібно відзначити, і про це повідомили в Асоціації гирьового спорту України. Скажіть, будь ласка, чи став цей тріумф першим для вас за час повномасштабної війни? І як, можливо, це вам допомогло психологічно реабілітуватися?
Повністю, скажімо так, реабілітуватися, мабуть, ще не помогло, <laughs> але вже процентів так сімдесят, мабуть, є вже. Зрозумів, ну, що це чемпіонат Європи, що до цього треба віднести, скажімо так, серйозніше. Я, мабуть, місяця чотири до нього готувався. Мало того, що так ще вагу ганяв, там сім кілограм треба зігнати було. Ця медаль перший день я виграв на змаганнях по двоборству. Тут, до речі, я встановив рекорд світу в шістдесят третій вісовій категорії. А це медаль за перше місце. Годину піднімав двадцять чотири кілограма, п'ятсот сімдесят два підйоми.
Зараз у вас є спортивні амбіції, чи то мотивація взагалі, чи до чогось себе готуєте, чи поки що на кнопці пауза себе отримуєте?
Ні, ну, мені прислали одну гирю з Кропивницького не так давно, одну на тому тижні прислали із Житомира, з Києва були. Я із двох гир двадцять чотири зробив дві гирі двадцять восьми кілограмові. Завтра в мене тренування будуть ці дві гирі двадцять восьми кілограмові в квартирі.
Де ви займаєтесь? Яким ви бачите відродження України, зокрема рідної Волновахи? І дійсно, чи дозволяєте ви собі вже певні мрії? Приміром, що буде після перемоги?
Україна обов'язково прийде в Волноваху, прийде в Донецьк, в Луганськ. До, до речі, в мене багато змагань було і в тому же Донецьку, і в тому же Луганську до війни. Я туди їздив багато разів. Тобто я впевнений, що я туди ще приїду. Може, я вже до того часу вже, як, як, як спортсмен не дуже, але мої учні будуть підіймати. Моя донька, їй тільки двадцять, двадцять років буде. Вона ще поїздить, вона ще повиграє ті ж чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Все попереду в неї. Ну, а я, я буду, буду їй допомагати.